Доброго дня! Діти, гуляючи зараз на вулиці, у парках, ви можете побачити багато-багато квітів. Але прийде зима, квіти на вулицях вже не буде. Але люди хотіли милуватися квітами не тільки влітку, або восени та навесні. Вони хотіли милуватися квітами круглий рік. І тому вони почали їх вирощувати в кімнатах, в приміщеннях, де живуть, в будинках. І ці квіти вони стали називати кімнатними квітами, кімнатними рослинами. Ось погляньте на наш куточок природи, який в нас є у дитячому садочку. В ньому багато-багато різноманітних квітів. А зараз ми з вами уважно розглянемо ось таку чарівну квіточку. Вона називається фіалка. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Ось погляньте на нашу гарнюню фіалочку, яка в нас вона красива. Що потрібно, дітки, для догляду за квітами? Як ви вважаєте, що треба робити? Треба їх поливати, любити їх, доглядати за ними, зрихляти землю. Чим ми будемо поливати квіти? Так, ось такою лієчкою або поливальницею. Поливати треба відстояною водичкою, яка вже простояла хоча б день один. Ще потрібен ось такий розприскувач. Ще для догляду за квіткою фіалочкою потрібен нам пензлик для того, щоб пил змахувати ось так з листочків. Давайте розглянемо, які в неї є листочки, стебельочки. Ось така квітка фіолетового кольору, серединка в неї жовта, а глибоко в землі у фіалки є корінець. Кожна квітка складається із коріння обов'язково, зі стебла, з листочків та самої квіточки. Ось така квіточка фіалка називається. А ще в нас дуже багато різних квіточок, і ми з вами на протязі року будемо їх вивчати.